Доброго дня, дітки, гляньте, хто до нас сьогодні прийшов у гості. Це лялька Марічка, вона справжня україночка. Погляньте, що вона нам принесла. Відгадайте загадку. Кольоровий і м'який, жовтий, білий, голубий. Тільки покупаємося, ми їм витираємося. Що це таке? Так, це рушничок. Рушнички бувають різні. Рушнички України, скільки вас, які? Рушничок для дитини, рушничок на всі дні, рушнички ті весільні, рушнички лиш для свят, рушнички для неділі, рушнички для малят. Рушнички бувають дуже різні. Це святковий рушничок, а звичайного рушничка у Марічки немає, і тому вона звернулася до нас про допомогу, щоб ми їй допомогли і зробили такого. Рушнички прикрашають різноманітними орнаментами. І рослинними, і тваринними, і геометричними. Їх вишивали ще наші пращури. Ми будемо зробити з вами, тому що ми ще малі, найпростіший орнамент. Орнамент із геометричних фігур. У нас є ось такі геометричні фігури, квадрати та круги. Якого вони кольору? Ми взяли патріотичні кольори, як наш прапор, це синій та жовтий. Так, ще у нас є дві серветочки, як завжди. Пензлик у фланочці, клей, можна взяти клей олівець. І ось такий рушничок, який я вирізала із паперу. Батьки вам теж такий виріжуть, ось такий рушничок. Спочатку ми, як завжди, беремо пензлик двома пальчиками вказівним, трьома пальчиками вказівним, великим і середнім. Макаємо його в клей, почнемо намащувати з будь-якої геометричної фігури, чергуючи їх за кольором. Я беру квадратик, наприклад, і намащую його по всій площині. Так, і починаючи знизу, я його приклею. Ось так. Оздоблювати ми будемо два краї рушничка з одного боку та з іншого боку. Потім беру коло, таким самим чином я намащую його одними пальчиками і ось так. Ось такий гарний орнамент у нас виходить. Ще.
Зайвий клей я обираю. Так само намащую і приклею. Ось так, чергуючи за колом. Дозвольте дитині проявити свою творчість в цій роботі. Можливо, вона схоче приклеювати цей квадратик ось таким чином, перевернувши форму ромба, то нехай буде так. Потім беремо коло. Це творча робота повністю. Ось таким чином приклеїмо. Намащуємо. Зверніть увагу, що робота потрібно повинна бути охайною. Посередині рушничка можна теж приклеїти будь-яку геометричну фігуру. Це може бути коло, може бути квадрат. Ось так. Жовтеньке коло посередині, наче сонечко, а дитина хай приклеїть, що їй більш за вподоби. Ось, ось такий гарний рушничок у нас вийшов. Марічка дуже задоволена, вона дякує нам за цю роботу. Спробуйте і ви, у вас вийде краще.